Вітаю вас, мої любі малята! Доброго ранку та гарного дня! Зичу вам чудового настрою та пропоную пограти в гру. Малята, пограємо в гру, де що знаходиться. Називайте, що знаходиться над смайликом, справа від смайлика, під смайликом та зліва від смайлика. Будьте уважні! Це шарф, це кофта, це кросівки, це сукня. Ось посередині веселий смайлик. Скажіть, малята, що знаходиться справа від смайлика? Справа кросівки. А зліва? Зліва шарф. Що знаходиться над смайликом? Над смайликом кофта. А під смайликом? Вірно, під смайликом сукня. Хто це? Так, це веселий сніговик. А це? Вірно, це новорічна цукерка. Що це, малята? Так, це санчата. А це? Це новорічна ялинка. Скажіть, будь ласка, яке зображення знаходиться зліва від смайлика? Вірно, зліва зображення сніговика. А справа? А справа зображення санчат, що знаходиться над смайликом. Над смайликом зображення цукерки. А під смайликом? Вірно, під смайликом зображення новорічної ялинки. Хто це, малята? Так, це селезень. А це хто? Вірно, це півень. Хто це, малята? Так, це собака. А це хто? Вірно, це кішка.
Скажіть, малята, чиє зображення знаходиться над смайликом? Вірно, над смайликом зображення селезня. А справа від смайлика чиє зображення? Так, справа зображення півня. Чиє зображення під смайликом? Молодці, під смайликом зображення собаки. А зліва від смайлика чиє зображення? Молодці, зліва від смайлика кішка. Що це, малята? Так, це грибочок. Що це? Вірно, це полуниця. Хто це, малята? Так, це горобець. Що це? Вірно, це осінній листочок. Скажіть, будь ласка, що знаходиться справа від смайлика? Вірно, справа осінній листочок. Чиє зображення над смайликом? Молодці, над смайликом зображення горобця. Що зліва від смайлика? Так, зліва від смайлика полуниця. А під смайликом що зображено? Добре. Під смайликом грибочок. Молодці, малята! Дуже добре впоралися з завданням та вірно назвали, де знаходяться різні зображення. До побачення! До нових зустрічей!